Якщо ви хочете бути здоровими, ви маєте думати не тільки про лікування, а саме основне, ви маєте думати про діагностику свого організму і діагностику захворювань. Тільки маючи правильний діагноз і правильну діагностику, ви зможете отримати правильне лікування, яке допоможе вам бути здоровим. Найкращим методом діагностики є ультразвук, тому якщо ви його не робили або ви хочете себе перевірити, не забувайте, що ультразвук є найкращий метод для правильної діагностики вашого тіла, вашого організму і вашого здоров'я. Якщо ви хочете бути здоровим, почніть з діагностики. Тому обов'язково не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал, тоді ви будете в курсі, що треба робити і що треба знати для того, щоб правильно перевірити і вчасно отримати правильне лікування. Тому запрошую на канал, ставте обов'язково вподобайку і обов'язково підписуйтесь. У вас одне здоров'я, іншого у вас не буде.